Всім привіт, дорогі друзі! Ми продовжуємо кар'єру за Михайла Мудрика. Це вже четверта серія. Дякуючи вам, ви дійсно були дуже активними, ставили лайк, писали коментарі. Це дуже важливо, друзі. Хто ще не підписався, то підпишіться прямо зараз. Хто перепровірте, можливо, ви якимось чином не підписані. Ну і хочу сказати, що сьогодні у нас буде дуже насичений також графік цього відео, насичений графік Михайла Мудрика, тому що календар, ви подивіться, Манчестер Сіті плюс нас в збірну викликали, матч проти Ісландії, Тоттенгем, Ліга Чемпіонів, потім ще матчі. Тобто я не знаю, скільки ми встигнемо зіграти, але це дуже е, велике буде відео, друзі, тому підготуйтеся. І пару коментарів хочу зачитати на рахунок, е, на чому я граю. Були запитання, друзі. Геймпад, звичайний геймпад, е, Logitech еф триста десять, провідний, тобто нічого надзвичайного немає. Я думаю, на це питання я відповів. Також було питання, не питання, а, скажімо так, прохання прибрати з Мудрика перчатки. Я дійсно подумав, для чого йому ті перчатки, я їх прибрав і додав просто напульсник йому жовтий. Я думаю, підійде якраз під прапор України. Також пару коментарів бачив на рахунок фонової музики, друзі, що вона в мене одна. Так, дійсно, вона одна. В мене просто зараз, чесно кажучи, не дуже багато часу витратити на більш якісний монтаж, скажімо так, тому що в мене багато часу займає, от цілий день реально займає, щоб записати оце відео. Воно, я його записую, можу записувати два часа, тобто це дві години, ви можете собі уявити. Да, потім ти монтуєш це все, щоб вставляти іншу музику, по-перше, це авторські права, потрібно підбирати нормальну музику, щоб вона була адекватна якась і більш атмосферна, да. Плюс на це також багато часу йде. Коротше кажучи, ну, якби зараз я не бачу сенсу витрачати багато часу на о, більш якісний монтаж, скажімо так. Але постараюся бути більш різноманітним в своїх відосах, тому я приймаю всю цю і, і конструктивну, ну це не критика, це просто порада. Ну і також нагадую, що ви можете підтримати нашу кар'єру і взагалі наш канал донатом, посилання в описі і також закріпленому коментарі залишу. Всі донати, які будуть зроблені, буду зачитувати в слідучому випуску. Ну що, я пропоную тепер поїхати. І останнє це завдання на цю серію двісті лайків, друзі. Давайте спробуємо все-таки, ну, якби трішки збільшити. І я, я дивлюсь так по переглядам, у нас скільки там, ну, до тисячі переглядів трішки більше. Тобто ставлять лайк у нас сто плюс людей. Я думаю, ми можемо більше витиснути з цього, хоча б із тисячі людей, що поставили двісті. Це вже було б непогано. Звісно, було б добре, якби тисяча подивилась, було б п'ятсот лайків. Ну це, напевно, в Ютубі дуже складно зробити. Але давайте спробуємо двісті лайків і слідуча серія на слідучий день. Тому, друзі, давайте відразу поїхали на е, матч проти Манчестер Сіті. Да, на рахунок збірної нам прийшло ось повідомлення, що нас викликав Петраков.
Ось, і ми будемо грати за збірну один матч. Ми його, звісно, що відіграємо. Давайте подивимось, що тут за події нові є. Отут є рішення. Хеллоуін, дивіться, Хеллоуін вечеринка команди. Благотворительная хэллоуинская вечеринка, провести Хэллоуин в спортзале. Отправляйтесь на хэллоуинскую вечеринку и произведите фурор самым выдающимся костюмом вечера. Я думаю, Мудрику це не цікаво, він краще проведе час в спортзалі. І взагалі зараз не, не дуже приємно щось робити, тому оберемо, напевно, ось провести Хеллоуін в спортзалі. Так, ну що, друзі, як ви бачите, у нас уже рейтинг підріс, сімдесят сьомий, ми вже якби приближаємося до Мендеша. У нас найнизькорейтинговіший футболіст в Челсі, це саме ми, потім іде вісімдесятий Мендеш. Ну нічого, ми його наздоженемо. Граємо проти Манчестер Сіті, друзі. Холланд, Гріліш, Марез, Де Брюйне, Сілва, Філіпс. Складна команда, складний суперник, але для Мудрика складнощів взагалі не існує в АПЛ, тому поїхали на гру. Опа, роздягальня Челсі, дуже цікаво. Дуже цікаво, що тут, можливо, якийсь новий... Ну, це якась кат-сцена, я такої ще не бачив, якщо чесно, в цій FIFA, прикольно виглядає. Холланда зараз показують футболістів Ман Сіті, вони в курточках, Вокер, Марес, дивляться, да, як все гарно на Стемфорд Брідж, дійсно, приїжджайте, переходьте до нас, і Де Брюйне ми купимо, і Мареза купимо. Тільки на правий фланг, ну, він, він справа грає, в принципі, зліва ми нікого брати не будемо, бо ми там будемо грати. Поїхали, друзі, ось Прем'єр-ліга. Ну і давайте дивитись завдання, які нам зараз дасть головний тренер. Що він взагалі від нас хоче сьогодні побачити? Ну, я думаю, рейтинг вісім і п'ять, ні, сім і п'ять. Забейте голи, отдайте голевые передачи минимум два, достигните процента командного владения п'ятдесят п'ять. Проти Ман-Сіті команда владения п'ятдесят п'ять. Ну, тренер уже, якби, ми це завдання не можемо виконати, якби. Я думаю, що це буде складно. Але спробуємо. Поїхали, друзі. Що це за баг? Я щось таке вперше бачу. В центрі поля якась три чорні квадрати. Я в шоці. Це, це щось нове для мене. Я не знаю, друзі, що це, чесно. Вибачайте, але це не я таке зробив. Це іешники щось підкручують. О, непогано. Зараз Канте віддав на Михайла Мудрика. Мудрик зараз проривається по флангу, поки свіжий. Михайло Мудрик, потрібно під нього відкриватися на навіс. Іде навіс штрафну. На виході голкіпера, але там можна було б забити. Дуже класно ми пройшли, просто розірвали фланг Ман Сіті. І ще один шанс втікти. Дуже непоганий шанс, друзі. Навіс робимо на дальню Влахович! Гольова передача від Михайла Мудрика. Друзі, класно! Супер передача, подивіться, класно навісили. І Влахович закінчив цю атаку е, голом. Це найголовніше. Михайло Мудрик віддав гольову, але нам ще потрібно або забити, або зробити ще один асист. Це наше завдання. Видно, що реально Мудрик підріс. Ми приходили в Челсі, у нас був сімдесят п'ятий рейтинг, зараз сімдесят сьомий. Відчувається дійсно, що рейтинг е, бустанувся трішки. Момент у Сіті зараз, це перший момент! Ой, як нам щастить, що там вони не змогли в пусті добити нормально.
Момент у Сіті, на жаль, один один, друзі. Забиває. Не дуже багато моментів взагалі в матчі. Де Брюйне зараз е, робить рахунок один один. Така акуратна гра. Ман Сіті, звісно, більше володіє м'ячем, але ось, на жаль, пропускаємо. Мендеша запускаємо класно. Мендеш скидає на нас, Влахович відкривається. Далі, далі можна відібрати. Не вийшло. Вихід! Влахович на нас віддає, ми на Влаховича повернемо чи на дальню. Стерлінг! Добийте! Є! Пусті ворота в роздягальню! Що арбітр показує? Штрафний? Да ладно. Перший тайм закінчився, друзі, з рахунком один один. Наша гольова передача є, але в другому таймі потрібно краще себе показати все-таки. Поки що оцінка сім нуль, один асист і тридцять володіння м'ячем. Ну це не від нас залежить. Чи все-таки від нас? Я от не зрозумів. Володіння м'яча — це відсоток від командного володіння все-таки. Достигнуть процента командного володіння м'яча мінімум п'ятдесят п'ять. Тобто це нам потрібно володіти м'ячем, як футболісту, більше, ніж інші партнери, чи я щось не так зрозумів. Запускають нас зараз, ми вже в штрафній площі, прострілювати можна кутовий. Так, наш м'яч. Тут можна finesse shot. Finesse shot! Поперечина! Михайло Мудрик, який шанс забити! Фантастичний момент. Ой-ой-ой, як в Сіті розіграє Менді, красава! Відбиває, в контратаку можна вибігати. Поки в нас ще достатньо сил бігти. Отут добре, отут добре! А тут можна! Влахович! Блін, від воріт. Є! Вихід! І в дальній! Добий! Стерлінг не встигає і кутовий буде. Ой, момент у Сіті знову! Може бути? Ні, тільки не в свої, друзі, ні. Так, вкидання. Тут щось можна назад, напевно, поки що так розіграємо. І забігання! Мудрик! Є! два один! Вириваємо! Гол плюс пас! Те, що ми й хотіли, друзі! Михайло! Мудрик! два один! Хорош, класний вихід, класне відкривання. Взривна швидкість Михайла Мудрика допомагає Челсі зараз, ну, вийти вперед проти Ман Сіті. А це важливі очки, тому що криза в нас є. Криза результативна в Челсі була. В минулому випуску ви це бачили. А зараз Мудрик розриває. Фантастично. Гол плюс пас проти Сіті – це high level, друзі. Передача на Влаховича, вихід! І це може бути друга гольова. Влахович, забий. Зараз у нас м'яч. Можна далі розігрувати. Ай-яй-яй, от відібрали м'яч. Тримати, тримати. Сіті зараз давить дуже сильно. Де Брюйне. Відбираємо і в контратаку. Відразу на нас передача. Нам вже дуже сильно довіряє. Довіряють партнери. Всі контратаки. Фактично наші. Знову закидання на Михайла.
І там можна на Стерлінга. Стерлінг! Оце ударіще зараз Рахіма. Хорош. Ой, момент. Кулібалі! Ні! Ну знову трабли в захисті. два два, друзі. Ерлінг Холланд забиває. Я не знаю, що відбувається у нас в захисті. Кулібалі, в принципі, повинен був зупинити Холланда. Ну, в нього не вийшло це зробити. Відпочивати ми не будемо. Ми хочемо грати весь матч. Я відчуваю, що Мудрик ще може допомогти в цьому матчі. Мудрик зараз падає. А штрафного немає? Як? Блять, знову Сілва, знову Тяго Сілва. Ммм. Як же тяжко, от не знаю, взимку от Челсі потрібно два центральні захисники, два, а краще три. І краще якісь універсали, я не знаю, що з ними. Кулібалі, начебто й топовий, теж щось не так. Тяго Сілва — це повний трешак, його й далі ставлять, дивіться. Просто програє всю боротьбу, і це кому? І це Вокеру. Мудрик закидання на Влаховича, забий! Да! Гольова! Ідеальний пас, пацани! Це просто шикарно! Це шикардос називається. Отак Мудрик просто отак робить результат для Челсі. Ви подивіться, ви подивіться бачення поля. Ідеальний пас і Влахович красава. Так, наш друг Жоао Феліш зараз виходить на поле. Є, відібрали! Хорош, Мудрик. У відборі як відіграв. І в один дотик не вийшло нормально. Хотів один дотик закрутити дев'ятку. Нам потрібно зберегти цей результат. Треба допомогти команді в захисті. Чотири хвилини. Ні, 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 вибий! Тяго Сілва, вибий, хорош. І знову Влаховича запускаємо туди вперед. Влахович хорош. Віддає Феліш, вирішуй Феліш! Кутовий. У, дев'яносто четверта, Грем Поттер в шоці, всі в шоці. Ну і зараз Жоао Феліш. А якщо розіграти? А якщо розіграти? Самовпевнений Михайло, ну нічого, три три, друзі, це ще куди не йшло, тому що, дивлячись, як складались події, Сіті, ну реально грали трішки краще, але Михайло Мудрик дуже сильно повпливав на результати сьогодні. Оцінка дев'ять нуль, кращий гравець матчу, друзі. Ось, будь ласка, дивіться, де Мудрик взагалі діяв. Порівняти зі Стерлінгом, ось подивіться, де взаємодіє Стерлінг і де бігає Михайло Мудрик. От скільки кілометрів в ривки, середня дистанція. Ось пройдено кілометрів, да, з середньої по команді. І скільки пройшов Михайло Мудрик? п'ятнадцять і чотири. У Стерлінга дванадцять і чотири. Тобто Мудрик набагато більше працює на футбольному полі. Плюс кілометри в ривки сім і сім. У Стерлінга п'ять і три. Тобто Мудрик просто переважає Рахіма. Плюс п'ятнадцять від тренера, звісно, ми виконали всі завдання, крім того ж самого володіння м'яча. Друзі, у Мудрика зараз уже п'ятсот п'ятдесят дві тисячі євро. І ось з'явилися нові е, інвестицій, скажімо так, можна купити щось. Я подумав, що можна взяти електромобіль. Купіть електромобіль за сто п'ятдесят тисяч євро. Я думаю, Мудрик собі це може дозволити і кататися на власному авто прямо зараз. Можна купити тут сеть ресторанів, там дорогі часи, але це Мудрику зараз не потрібно, у нас матч за збірну. Ну і ось дивіться, де ми знаходимо. Ми в повній жопі, друзі. У нас два матчі зіграні, у Ісландії один матч зіграний, тільки у нас по нуль очків. Нам потрібно просто дуже, дуже важливо обіграти сьогодні саме цю Ісландію. Допоможемо нашій збірній, надіюся. Тому мені просто цікаво, чи нас поставлять зараз в основний склад, ось, чи все-таки будуть маринувати в запасі. Угу. Ні, ну мені дуже цікаво, от Олександр Петраков, він же ще й досі тренер збірної, да? Да, Олександр Петраков. Ну, чим ми гірші за... Я не знаю, хто, Буяльський гра зліва? В них Буяльський зліва грає, чи Шапаренко? Ну, коротше, в них по факту немає нікого навіть зліва. Там Коноплянка чи хто. Коноплянку змінив Буяльський. І зараз нас випускають на позицію лівого захисника. Да, ми виграємо. Хто забив? Маліновський забив. Виграємо Ісландію, це дуже добре. Но на останні десять хвилин. Ну, нахіра нас туди викликати? Ми в Челсі, Ман Сіті відгружаємо, блін, на дві гольові плюс е, гол. А ти нас на Ісландію ставиш на останні десять лівим захисником. Ну, це не повага. Я не знаю, це по-дебільному виглядає. Ну, але ми ж, ми ж люди прості, ми будемо грати, нам пофіг. От, і виходимо наліво, значить на лівого захисника. Будемо захищатися, <laughs> будемо бігати, там щось, відбирати м'ячі, забігати, типу лівий атакувальним захисником будемо грати, так. Не знаю, які там у нас завдання, то вже не важливо, але будемо... Ну, хочеться якось себе зарекомендувати. Забігання ось зробимо. О, хорош. Отримуємо передачу. Отримуємо передачу. Робимо навісик і удар вище. Блін, наш фланг, пацани. <laughs> Треба не провалитися. Вибити. Фух. Тому що реально хочеться за збірну відіграти на якихось класних турнірах. Дуже хочеться. У нас дуже багато сил. Ми біжимо зараз. В обіграш. Пішов Мудрик, сам пройшов всіх. Зробив навіс. І віддав гольову передачу на Яремчука, наскільки я розумію. Класно ж, друзі, да? От вийшли ми на... І за три хвилини віддали гольову. Прорвали два рази фланг. Перший не вдало, другий вдало. Яремчук забиває. Петракову добрий вечір. От вам лівий захисник. Тупо розірвав всіх. Пройшов, віддав. І Яремчук теж молодець, закінчив цю атаку голом. Ой, хорош, ти подиви, як ми граємо в захисті. Просто Ісландію знищуємо. Самі прориваємо фланг. Проходить Михайло. Ще один навіс кутовий.
Близько. Ну і знову, знову шанс прорвати. Навіс на дальню. Ай, трішки засильно, напевно, було. І ще один обвідний, трохи вище. Мені здається, ми за сім хвилин зробили більше, ніж всі атакувальні футболісти збірної за весь матч. І це тільки лівий захисник Мудрик в збірній, друзі, ви вдумайтесь. І забиває Циганков! Є! три нуль! Клас, це мені подобається. Наша збірна три очки, це дуже важливо. Заробила, забиває Циганков, робить рахунок три нуль. І в нас три очки, вже буде простіше там десь боротися за хоча б друге місце, хоча хочеться перше. Ну там Бельгія. Ну і все, друзі, на цьому матч завершено. Ми віддали гольову передачу, вийшли, зіграли лівим захисником. Я вважаю, дуже крутий матч ми видали. Круті десять хвилин, скажімо так, ось наш прорив. Наш перший пас на Циганкова і другий пас на Яремчука, я думаю, ви бачили. А оцінки один з найкращих. Просто вийшов і один з найкращих в матчі. Ну да, Маліна там за рахунок того, що забив вісім і три, а в нас сім і шість оцінка, доволі непогано. Ну і плюс п'ятнадцять ми отримали від Петракова. Як ми бачимо, ми ще гравець запаса. Але, тим не менш, найголовніше, що ми трішки повертаємось в цю всю колію збірної України. Надіємось, що це на краще. Так, далі у нас гра проти Тоттенгема, друзі. Ми на даний момент знаходимося на четвертій позиції. Ось, як ви бачите, Тоттенгем на першій. Тобто вони ще в цьому сезоні не грали в нічю, не програвали, жодних втрат очок. Це топова команда зараз в англійській прем'єр-лізі. Ми на четвертому місці, і нам потрібно, звісно, до них якось притискатися поближче. Ми повні сил, ми в основному складі проти Кейна, проти Сона, проти всього Тоттенгема, друзі. Виходимо зараз на, на матч проти лідера А П Л. Тоттенгем Готспур Стедіум, наскільки я пам'ятаю. Минулий же стадіон Тоттенгема був White Hart Lane. Називався це новітній стадіон Хотспур. От він, звісно, дуже красивий, класний, але ми надіємось тут обіграти сьогодні їх і розчарувати трішки Харрі Кейна і Сона. Красивий перформанс, дивіться, Льоріс виглядає також дуже здорово. Чимось нагадує от розкрасочку в Турині, в Ювентусі, начебто ми десь в Італії і на Ювентус Стедіум. Ну і Михайло Мудрик виходить. І зараз дивимось завдання. Завдання сім і п'ять, завдання отдати гольову передачу і забити гол. Тобто гол плюс пас, плюс рейтинг сім і п'ять. А це логічно, якщо ми заб'ємо і віддамо, то в нас буде більше, ніж сім і п'ять. Поїхали розривати Тоттенгем. До речі, бачите, Тіліманса купили вони. У них в центрі поля Тіліманс непоганий трансфер провели. І Доерті. А Доерті, по-моєму, в них був, да?
Пропускаємо, друзі, на перших хвилинах. Забиває нам Тоттенхем Хотспур, перекидає нам Сон Хун Мін, нашого голкіпера, і робить рахунок один нуль на користь своєї команди. Ну і знову провал центральних захисників, які не догледіли. Який пас, який пас зараз на вихід! Мудрик встигне! Мудрик встигнув, але не влучив в ствір. Який момент, яка швидкість, Конте в шоці! І ми також, тому що ми повинні були там забивати, друзі. Ну, шалена швидкість. Я не думав, що він встигне, реально. Я думав, ми там не зможемо дістатись м'яча, голкіпер вийде і забере. Закидання на Влаховича. Влахович може, падає, пенальті не буде. А тут уже закидання на нас, головою навіть зіграли. Не вийшло нормально пробити. Є, непогано. І туди! І забий! Це могла бути гольова передача, якби забив зараз наш партнер Мейсон Маунт. Є, відібрали. Класно зіграли на захист. Ну і це все. Це перший тайм завершується. Ми програємо, чесно кажучи, ну такий слабенький перший тайм, але ми були дуже активними, я вважаю. Не забили, не віддали гольову, але шанси були для цього. Який пас! Мудрик в штрафній пробиває не точно. Це fail, це epic fail, друзі. Я не знаю. Ну, да, Тоттенхем класна команда, вони ще не програвали в цьому сезоні, але ну це, це трешак. Якщо Менді так буде приймати м'яч, якщо центральні захисники і далі так будуть віддавати паси на свого голкіпера, ну... Ну, подивіться, ну це, це жах. Жорсткий пас на Менді, ти троліш, ну реально. три нуль, друзі. Я не знаю, для чого далі продовжувати взагалі хоч щось. Боротьбу якусь за ЛЧ. Ну, щось в Челсі не то відбувається. Коротше кажучи, криза продовжується в результаті у Челсі. Великі проблеми. Від Ман Сіті три припускаємо, від Тоттенгема три без, без відповіді. Тут Мудрик хіба що зараз може гольовушку на Влаховича оформить, да? Ну, Влахович не забив. Ну, не знаю. Я в шоці, я в шоці, я в шоці, що? Де захист? Я не думаю, я не думаю, що у нас щось вийде в цьому сезоні дійсно з такою грою. Програвати п'ять нуль Тоттенгему, це, це стид, просто реальний стид. Ну, друзі, дербі, лондонське дербі закінчується провалом для нас.
Просто прошу заміну, тому що ну, далі нема сенсу вже знаходитися на полі і тратити сили свої. Ну і все, друзі, ми попросили про заміну. Зараз нас змінюють і якби провальний матч. Не для нас, а для команди. Я вважаю, ми зіграли доволі непогано. Ну, п'ять нуль так і програли, в принципі, і йдемо далі. Ну, навіть отримали плюс п'ять. Ну, хоч щось. Хоч щось. Так, нагадую вам ситуацію в групі Ліги Чемпіонів. У нас зараз матч проти Динамо Загреба на виїзді. Нам потрібно вигравати, тому йдемо на матч проти Динамо. Надіюсь, що з основи, і у нас, ну, сили є, це найголовніше. Ось Влахович, Стерлінг, Канте, Жоржиньо, Кулібалі, Сілва, але просто що Сілва тепер не лівий центральний, а правий центральний. Подивимося, що з цього зміниться. Друзі, з цього моменту вибачаюся, мікрофон просто випадково був виключений, і я по факту ось цілий матч Динамо Загреба записував без звуку, і взагалі матч вийшов, ну, якби не дуже цікавим з точки зору моментів. Було пару моментів у Михайла Мудрика в цьому матчі, але, ну, просто дивіться до кінця цю гру, ось без мене, а так чисто, ну, якби зі мною, просто без звуку, скажімо так.
Ну і перший тайм проти Брайтону, який видався просто мега насиченим. Було дуже багато моментів у Челсі, у Михайла Мудрика, у всіх наших партнерів забити. Дуже багато моментів. Ну а з другого тайму я вже включуся до вас з вибаченнями, друзі. Тому дивіться зараз нарізку з першого тайму проти Брайтона. Другий тайм Брайтона. Вибачаюсь за фейл, забув, що в мене мікрофон. Коротше, я виключив мікрофон і не включив його, тому було без звуку, але я думаю, ви зрозуміли, що не дуже вдало ми, коротше кажучи, відіграли перший тайм в плані того, що стільки моментів, але нічого не забили. Сил мало, але ми біжимо, там Стерлінг відкритий повністю, не знаю, чи він там виграє щось, не виграв, на жаль. От, але, ну якось же потрібно заштовхати м'яч в ворота, друзі.
Off the pitch, number thirteen, Pascal Gross, to be replaced by number twenty-seven.
Ну, контратака, давай, Стерлінг, сам тащи, тому що ми вже реально не можемо бігти. Мудрик уже все. На, <laughs> на останніх парах біжить. Жахливо, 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 ще й від воріт, ну просто жах. Пас на Стерлінга, класне закидання. І під удар Мудрику, класно, Стерлінг. Тут у нас взаємодія є, в принципі, але якби ще й забити, було б супер. Ну да, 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 логічно. Угу, угу, угу. нуль один, понятно. У матчі проти Брайтона, друзі, нічого не сталося. Цікавого ми не забили, ми не змогли самі забити. В нас було, були пару моментів для того, щоб це зробити, але команда продовжує депресувати, команда продовжує деградувати, команда в кризі. І ця криза не то, що продовжується, вона розвивається, друзі. Великі проблеми в Челсі, Мудрику потрібно щось з цим робити, якось на своєму характері витягувати команду в слідуючих матчах. Подивіться статистика, просто шістнадцять ударів у нас. Три м'ячі могли забити, Брайтон створює один момент, забиває його.
Ну і, в принципі, на цьому результат зрозумілий. Мінус п'ять отримуємо, зрозуміло, але виконали ми два завдання, основного, правда, не виконали. Далі у нас непотрібний Карабао Кап, який грати, звісно, що Мудрик не буде, тому що він, по-перше, втомлений, і рейтинг у нас вже, до речі, сімдесят восьмий. От, і ми попросимо тут, ну, просто не будемо грати, тому що далі А П Л, Ліга Чемпіонів, тому ми просто пропускаємо бистрий розчот. Виграли два нуль, до речі, у Ньюкасла і пройшли далі. Хоч щось. Так, ну як я й говорив, проведемо в спортзалі, провести Хеллоуін в спортзалі. Слідуючий матч вже зіграємо на слідучий раз, на слідучий п'ятий випуск, п'яту серію. На даний момент Челсі знаходиться вже на сьомому місці. І провально, звісно, ми проводимо останні матчі в А П Л. Е, якщо брати наші результати, то ми по голах зараз знаходимося на п'ятому місці, сім голів забили в чемпіонаті Англії. По гольовим передачам Мудрик знаходиться на третьому, п'ять гольових разом з Влаховичем. І це в прем'єр-лізі. Тому далі на нас очікує матч з Астон Віллою, Ліга чемпіонів проти Динамо Загреба, Ноттінгем Форест Лестер і Мілан. І Лігу чемпіонів ми в слідуючому випуску закриємо, друзі. Тому давайте прямо зараз кожен дотисне більше лайків, підпишіться на канал, пишіть свої коментарі по цій кар'єрі, буде цікаво почитати ваші коментарі. Донатом також можете підтримати за посиланням в описі і закріпленому коментарі. Тому всім до нових зустрічей.